Ви дивитесь Prime Time, з вами я, Myroslava Gongadze. З моменту вторгнення Росії в Україну США взяли на себе лідерство у дипломатичних зусиллях захисту України на міжнародній арені. ООН і, зокрема, посол США в ООН Саманта Пауер стала ключовою постаттю у лобіюванні українських інтересів. Ірландка за походженням, як і віце-президент США Джозеф Байден, як ніхто інший відчуває і підтримує прагнення українців до самовизначення та свободи. Популярна і визнана не лише як дипломат, але й як журналіст та письменник Саманта Пауер на багаточисленних форумах повторює: США ніколи не визнають окупацію Росією української території. Крим – це Україна. Сьогодні Саманта Пауер – гість програми Prime Time.
Вона емігрувала до Америки, коли їй було дев'ять років, а сьогодні входить до ста найвпливовіших жінок планети за версією журналу Forbes.
Barely put a dent in his enormous stockpile.
У США її називають голосом совісті у зовнішній політиці країни, яка представляє Сполучені Штати в Організації Об'єднаних Націй.
Is called to order. The provisional agenda. Hello, everybody. Um, I'm Samantha Power. I'm totally delighted uh, to be here.
Вітаю усіх, я Саманта Пауер.
So honored, so thrilled um, to have started work uh, as the U S Ambassador to the United Nations.
Це велика приємність перебувати тут, велика честь почати працювати постійним представником США в ООН.
Um, as
Ось так іммігрантка ірландського походження, захисниця прав людини та відвертий адвокат української позиції на міжнародній арені стала у США двадцять восьмим посланцем Сполучених Штатів в Організації Об'єднаних Націй. Будучи головним дипломатом країни, Пауер може бути емоційною до сліз.
As we stared at the passenger list yesterday, we saw next that the separatists could effectively operate.
Ось як тут, коли вона говорить про пасажирський літак, збитий над Україною у липні дві тисячі чотирнадцятого.
As we stared at the passenger list yesterday, we saw next to three of the passengers' names a capital I.
Коли ми переглядали список загиблих пасажирів, поруч трьох з них була позначка «І». Як пізніше виявилось, цією буквою позначені немовлята.
As we now know, the letter I stands for infant. To the families and friends of the victims, it is impossible to find words to express our condolences.
Для родин та друзів загиблих неможливо знайти слова співчуття.
Властива їй і дипломатична жорсткість.
What is happening today is a dangerous military intervention in Ukraine.
Що зараз відбувається, це небезпечне військове вторгнення в Україну, це активна агресія, і вона має зупинитись.
It is an act of aggression. It must stop. This is a choice.
Або жорсткість недипломатична.
At every step, Russia has come before this council to say everything except the truth.
Росія маніпулювала, напускала туман і відверто брехала.
It has manipulated, it has obfuscated, it has outright The most important question for us now is not what we should say to Russia.
Найважливіше питання для нас зараз не те, що ми можемо сказати Росії, а як примусити Росію слухати нас.
The most important question is what we should do to make Russia listen.
Прихильники називають її впливовим дипломатом, опоненти – макіавелівською ідеалісткою. Так чи інакше, Пауер сформувала свій характер, будучи спочатку журналістом, далі борцем за права людини, що привело її врешті до команди Білого дому. Після закінчення Єльського університету на початку дев'яностих років Саманта Пауер відбуває до Сараєво, де три роки висвітлює події Боснійської війни для американських та британських медіа. Як розповідає про неї британський журналіст Аскольд Крушельницький, Пауер вже тоді мала пробивний характер.
And she was very um, pleasant, very eager to talk to people like myself who were a bit older and had maybe um, covered more of the conflict than she'd seen.
Вона була дуже приємна, мала великий запал розмовляти зі старшими, серед яких був і я, журналістами, які, можливо, висвітлювали більше конфліктів у світі. Вона мені запам'яталась як дуже ерудована журналістка, ставила правильні і продумані питання.
And she was uh, obviously very sensitive and, uh, and uh,
Вона була чутливою до того, що бачила там, особливо якщо це стосувалося звичайного населення, як на нього впливала війна.
saw uh, the horrors of war, um, particularly how it affects ordinary people, um, families who've lost relatives, um, children who are now orphaned.
Родини, які втратили рідних, діти, що стали сиротами, можна було бачити, як ці речі впливали на неї.
Після війни Пауер повертається до науки і здобуває докторський ступінь з юриспруденції у Гарвардському університеті. Її ім'я стає відомим широкому загалу у дві тисячі третьому, коли Пауер отримала Пулітцерівську премію за книгу «Проблема з пекла. Америка в століття геноциду», де вона критикує невдалу американську політику щодо геноцидів двадцятого століття. У цій книзі майбутній дипломат пише, що у вирішенні конфліктів військова сила має бути останнім інструментом з усього наявного арсеналу. Коли в Україні почалась війна, Пауер, перебуваючи вже в Києві, повторює цю позицію.
I also think it's important, you know, uh, for us to uh, pursue uh, a um, political agreement and a diplomatic resolution to all of this, because the cost of violence uh, and a big spike in violence, the human costs, uh, the um, financial costs to this country, uh, the diversionary cost, the ways in which, again, we pull even more energy away, um, those costs are so significant.
Я думаю, важливо просувати політичне вирішення цього конфлікту, тому що насильство, вибух великого насильства, втрати людських життів, фінансові втрати – ці втрати є надзвичайними. Тому ми завжди казали, що ми не бачимо військового вирішення цього конфлікту. Ми також знаємо, яку військову силу президент Путін готовий застосувати, і це принесло б болючі наслідки для багатьох родин у цій країні.
And so that's with him and with Secretary Kerry to defend and to appeal to the American people and the international community.
Отримавши докторський ступінь, Пауер у Гарварді очолює Центр прав людини. Утім, ненадовго. З часом вона потрапляє у команду тоді ще маловідомого молодого сенатора Барака Обами на посаду радника з зовнішньої політики. Обізнані в американській політиці підтверджують вплив Саманти Пауер на президента Обаму. Про це серед інших пише і видання Reuters. Їх поєднують довготривалі ділові та дружні зв'язки. Дякуючи сенатору Обамі, Саманта познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком, професором Касом Сенштайном. За півроку до президентських виборів Пауер у розмові з журналістами газети «Скотсмен» називає президентського кандидата Гіларі Клінтон монстром, який ні перед чим не зупиниться.
Our countries maintaining the capabilities.
For our alliances.
Відразу у США вибухає скандал.
There's much to do, from preventing the spread of nuclear weapons
Кандидат Обама, заявивши, що подібна поведінка не пробачається, звільняє Пауер. Утім, пізніше, ставши президентом, він знову повертається до своєї вірної соратниці, запрошує її працювати у Білий дім.
that has not crossed Tom's desk. He has helped manage our national
У дві тисячі тринадцятому році президент призначає Саманту Пауер послом США в Організації Об'єднаних Націй, замінивши на цій посаді Сьюзен Райс.
Extraordinary person up at the United Nations and be trying to figure out how, how are we ever gonna replace her. Uh, but fortunately, I'm confident we've got an ex- experienced, effective, and energetic U N ambassador in waiting in Samantha Power.
Американські оглядачі називають обох цих жінок впливовими у команді президента.
Normally, I'd be worried about losing such an extraordinary person up at the United Nations and be trying to figure out uh, how are we ever
Вони обоє також виступають проти надання Україні летальної зброї. Між тим, проти зброї не означає, що Пауер не розуміє українського конфлікту. Коли журналіст Крушельницький по телебаченню побачив, як Саманта Пауер відвідує меморіал Небесної Сотні на Майдані, у цей момент він згадав Боснію. Крушельницький впевнений, Саманта Пауер у Боснії бачила на власні очі те, що Україна пережила на Майдані.
It did strike me immediately that uh, that same sensitivity that I recognized uh, from Bosnia, where she reacted to human um, suffering and wasn't afraid to show those emotions on her face.
У той момент мені відразу промайнула думка про її чутливість, яку я впізнав з війни в Боснії, як вона реагувала на страждання людей і не боялась показувати ті емоції на своєму обличчі. Очевидно, це зіграло свою роль, коли вона відвідувала Україну.
Uh, that was obviously at play uh, when she visited Ukraine.
Ті ідеї, за які на Майдані боролися у відважному протесті звичайні, неозброєні люди, яким протистояли убивці зі зброєю.
And I'm sure that um, the sort of ideals uh, that uh, the Maidan was fighting for, and uh, that sort of courageous um, protest.
Це те, що не лишилося б нею непоміченим, що нагадало би і про Боснію та інші місця, де вона вивчала вплив воєн на цивільне населення.
Коли Саманта Пауер приїхала в Україну, в першу чергу вона зустрілась не з політиками, а з переселенцями з окупованих територій. Вона вільно орієнтується у назвах українських міст, гарячих точках на Донбасі. Після візиту в Київ Пауер раптово заявляє, що отримала новий погляд на Україну.
Коли я повернусь до США, я розкажу президенту Обамі, що маю свіжий погляд на те, що ми можемо зробити в Україні.
Дмитро Савчук, Ярина Матвійчук, Голос Америки.
Дякую вам за цю можливість, за це інтерв'ю.
Thank you so much. Thank you so much.
Of course.
Um, uh, so actually today you said that um, every day uh, Crimea and Eastern Ukraine occupied, it's a everyday crime for, and that's
Ви казали, що окуповані Крим та Східна Україна – це злочини, які тривають щоденно вже два роки поспіль.
Mm.
Як ви бачите ситуацію зараз?
going on for two years.
І що міжнародне співтовариство і Сполучені Штати можуть зробити, щоб розв'язати цю проблему?
Um, how do you see the situation right now, and uh, what the United States international community can do uh, to solve this crisis?
Well, I see the situation as a major ongoing daily violation of international law, affront to the international system, the fact that it's a permanent member of the U N Security Council that abuses the privilege of the veto in order to abet its own land grab remains every bit as much an outrage two years later as it was two years ago.
Як на мене, наразі відбувається значне щоденне тривале порушення міжнародного права, неповага до міжнародної системи. Сам факт, що постійний член Ради безпеки О О Н зловживає привілеями права вето для того, щоб виправдати загарбання земель, залишається таким самим обурливим зараз, як це було і два роки тому.
So that's for starters.
Це для початку. Що ми можемо зробити і що ми робимо?
I think what we can do and what we're doing this year around the anniversary is never let people forget, because there is a way in which I do think people sort of put in their mind, they think, oh yeah, that happened a couple years ago, but they don't realize how the Crimean people are living day to day.
Це намагаємось не дати людям забути про ці злочини. Я думаю, є люди, які вважають, ну добре, це трапилось кілька років тому, але вони не розуміють, як кримчани живуть із дня на день. Так, це правда.
Yes, it's true, two years ago they were given that oh so flexible choice of leave Ukraine or join Russia, you know, as if that was a real choice.
Два роки тому їм дали зробити так званий вибір – лишити Україну або приєднатись до Росії. Але чи це був справжній вибір?
Тепер щодня їхній вибір обмежується у такий самий приголомшливий спосіб.
Um, but every day their choices have been curbed in equally profound ways, um, in terms of the language they speak, the rights they get to exercise or not exercise, their ability to track down loved ones who might have disappeared.
І щодо мови, якою вони говорять, і прав, якими вони можуть або не можуть користуватись, їхня можливість дізнатись про перебування їхніх близьких, якщо ті зникли.
And of course, there's been a lot of displacement, but, but well beyond even the displacement of people into Ukraine and elsewhere, the way people are living inside Crimea today is so different than the way they were living three years ago
Звісно, чимало людей були переселені, утім люди, які живуть всередині Криму сьогодні, мають абсолютно інше життя, порівняно з тим, яким воно було ще три роки тому, коли це
But
uh, before
почалось.
Crimea is a fact, and, and it's
this started.
Але фактом залишається те, що Крим окупований, і ніхто не має варіантів вирішення, яким чином повернути Крим Україні.
occupied, and it, it, there's no light uh, in front of us how to deoccupy uh, the land.
Ми можемо продовжувати повторювати, що Крим – це Україна, однак ми не маємо реального рішення.
Uh, we can keep going saying that yes, Ukraine, uh, Crimea is Ukraine, but, uh, but we don't have a real solution. How do you see the solution to actually make,
Як ви бачите вирішення цієї проблеми?
Well, I understand.
make Crimea?
I mean, again, if I, I, I have the, the, the privilege of being able to stand up for Ukraine, being able to stand up for Crimea, being able to stand up for international law, I'm not having to live there, and it must be, or to have been displaced from there and to feel such fear that I can't go back.
Я розумію, що ви маєте на увазі. Я маю привілей мати змогу захищати Україну, Крим, міжнародне право. Водночас я не жила там, мене звідти не виганяли. Я не відчуваю болю, який відчувають багато кримчан, які не можуть повернутись додому.
So I can imagine the despair uh, that people are experiencing and that sense that the world is moving on.
Я можу лише уявити відчай, який переживають люди, і їхнє відчуття безвиході, коли світ рухається далі.
<clears throat> But I can tell you, certainly from the standpoint of the United States, uh, that the sanctions that we have put in place uh, by virtue of Russia's illegal attempted annexation of Crimea will not be lifted until Crimea is back where it belongs, part of Ukraine.
Однак я вам можу сказати з позиції Сполучених Штатів, що санкції, які ми наклали через незаконну анексію Криму Росією, не будуть зняті, поки Крим не повернеться і не стане частиною України. Ми ніколи не визнаємо, що зробила Росія.
Uh, we will never recognize what Russia has done. And even though right now that seems like kind of words and norms and sanctions, these, uh, this, this form of isolation and this form of judgment has a way through human history of chipping away uh, at illegal and aggressive acts that countries have uh, undertaken.
Навіть якщо зараз це виглядає як просто слова, норми та санкції. Ця форма ізоляції, ця форма покарання має місце у людській історії, коли були загарбані землі через нелегальні та агресивні дії, до яких вдались деякі країни. Нещодавно під час відзначення річниці, другої річниці після анексії Криму, німецький посол в ООН назвав себе представником країни, в якій, коли він виростав, навіть не мріяв, що Західна і Східна Німеччина колись об'єднаються.
I was struck today in the session we had uh, commemorating the anniversary when the German ambassador spoke uh, as, as he put it, a representative of a country that where, where he would have grown up not ever imagining that East Germany and West Germany would be reunited. So we're nowhere near there.
Тут же минуло лише два роки, два жахливих роки для кримського народу і для всіх українців.
It's only been two years, two terrible years uh, for the people of Crimea and for the Ukrainian people as a whole to have part of, you know, it's like losing a limb.
Це як втратити частину свого тіла.
Yeah, it's not only Crimea, you have Eastern
Але мова не лише про Крим, ми також маємо Східну
Yeah,
Ukraine cut
Україну.
and, and
Так, і
off as well.
Eastern Ukraine, but just for the purposes, of course, of talking about, uh, about Crimea because of the anniversary that we're remembering.
на сході України. Я говорю про Крим, тому що нещодавно була річниця анексії. У Східній Україні ми маємо Мінські угоди, які загрузли і ефективно не працюють.
And we have, you know, on Eastern Ukraine, we have Minsk. There's a process. It's stuck.
Ситуація погіршується, і ми продовжуємо використовувати всі можливі важелі, щоб переконати росіян виконувати умови Мінська та зробити так, щоб сепаратисти їх також виконували.
It's not working. The situation has deteriorated, and we continue to uh, use all the leverage we have to try to get the Russians to, to implement Minsk and to get the separatists to implement Minsk.
You actually start to, uh, Minsk, you said it's not working, clearly not working.
Мінські домовленості, ви кажете, не працюють.
Do you think the Minsk
Не працюють
Not working sufficiently.
uh, sufficiently,
ефективно.
Так і є, вони не працюють.
right? Uh, do you think Minsk um, uh, has to be mm, rearranged?
Чи не думаєте ви, що слід змінити мінські домовленості? Можливо, вони повинні бути переглянуті, внесені поправки.
Uh, maybe some amendments has to be done. Uh, there is, there's no points who does what in what time in Minsk.
Зараз світова спільнота здійснює тиск великий на Україну, але недостатньо тисне на Росію для їх виконання.
So uh, the international community put a lot, putting a lot of pressure on Ukraine, not putting a lot of pressure on Russia.
Зараз немає у мінських домовленостях пунктів, які б чітко вказували, у якій послідовності сторони повинні їх виконувати.
Uh, do you think the Minsk agreement has to be maybe re re resawed or re re re-engaged?
Чи повинні вони бути переглянуті?
Well, first, I think it is important to remember where we were before Minsk.
Ну, по-перше, треба пам'ятати, де ми були до Мінська.
It was a, a live war zone.
Ми мали гарячу фазу війни.
We were all very worried for Mariupol and, and of course, the populations living anywhere near the front lines.
Ми всі хвилювалися за Маріуполь і, звичайно, за населення, яке проживає на лінії фронту. І тому сам факт, що ми маємо Мінськ, він призвів до зниження рівня насильства.
So the fact of having Minsk has brought about a reduction in violence. Sadly, recent weeks have brought about a spike in violence, and we, we need to preserve uh, that reduction in violence.
На жаль, в останні тижні ми бачимо активізацію насильства. І наше завдання – втримати те зменшення.
The normalcy and time are the friend also of the Ukrainian reform effort, because the more time Ukrainians have to build a different model, I think also the more that people who even now may think of themselves as tempted to go in another direction, they'll get pulled um, and attracted.
Стабільність і час є друзями зусиль України із запровадження реформ. Бо чим більше українці мають часу, щоб збудувати іншу модель, тим більше людей захочуть дивитися в іншому напрямку. Їх можна привабити м'яким пряником, а не батогом, як у Путіна.
It's the essence of soft power, not the, the Putin way of hard power, but that attracted toward uh, what reformers in Kyiv are trying to do.
Тож Мінські угоди, вони не є ідеальними, але якби їх виконали, це б повернуло Україні контроль над міжнародно визнаним кордоном.
Um, so, you know, Minsk is not perfect, uh, but it is, I think, a, a, a template that, if implemented, would give Ukraine back control of its international border.
Так, це запропонувало б свого роду децентралізацію людям, які наразі проживають на контрольованих сепаратистами територіях. Але це також принесло б стабільність, і це допомогло б Україні відновити економіку.
Uh, it would offer, you know, some de- decentralization uh, to the people who live in what are now, what is now separatist occupied territory, but it could bring a stability that also would help the uh, Ukrainian economy get back on track.
Тож питання тут стоїть не в тому, щоб почати все спочатку, а у тому, як забезпечити постійний тиск на росіян і сепаратистів, щоб вони виконали ці угоди, і щоб Україна зі свого боку могла вжити також своїх заходів.
So I think the issue is, is less do we, do we start over and do we try to get everybody back together, and more your point about how do we put sustained pressure uh, on, on the Russians and the separatists above all to implement this thing.
Утім, для танго треба дві особи. Це не може бути лише український уряд, який виконує умови угод.
How can Ukraine take the steps that it can take on its side? But those <laughs> steps takes two to tango. You know, it can't just be the Ukrainian government, um, of course, or else this thing isn't
Exactly, because
Саме так, Німеччина та
gonna work.
Germans and French are pushing Ukraine, saying that you have to implement, uh, do election in by, uh, by uh, June.
Франція тиснуть на Україну, щоб вибори на окупованих територіях відбулись у червні. Утім, як можна проводити вибори на окупованих територіях, які український уряд не контролює?
How can you uh, do, I mean, have election in the occupied territory uh, that is not controlled by Ukrainian uh, government?
І потім вони кажуть, що знімуть санкції, якщо Київ не виконає Мінська.
And then they're saying we would lift sanctions if Ukraine would not implement Minsk. So it's, so there's something not right there.
Щось тут не так, ви не вважаєте?
Дозвольте мені говорити від країни, яка також закликає Україну робити певні речі, не лише ті, про які ви згадали.
Well, let me say, as a country that, that also is urging Ukraine to do certain things, not just on that, but on the humanitarian, when you hear from us, uh, it's easy to think that that's the only message we are projecting.
Бо я не можу говорити при, від імені німців чи французів. Коли ви чуєте від нас певні заклики, легко відразу подумати, що це єдине повідомлення, яке ми направляємо на адресу України.
And, and I just want you to know I can't speak on behalf of the Germans and the, and the French, uh, but certainly every time President Obama talks to President Putin, including very recently, Minsk implementation is atop the list.
Але щоразу, коли президент Обама розмовляє з Путіним, включно з останньою розмовою, імплементація мінських домовленостей у списку пріоритетних.
You know, as we try to forge cooperation, for instance, with Russia in a way I know that makes Ukrainians nervous, uh, on Syria, just to try to bring about some uh, reduction in the violence there and, and some kind of political transition, uh, we never lose sight of the elephant in the room.
Щоразу, як ми намагаємось просувати якусь співпрацю з Росією, я знаю, це трохи нервує українців. Але у всіх переговорах з Росією ми ніколи не забуваємо, говорячи образно, про слона у кімнаті. І цим слоном є Україна, нелегальна та незаконна анексія та окупація українських територій, тому ми продовжуємо активно тиснути.
The elephant in the room is Ukraine and, and, and the illegal occupation and attempted annexation of Ukraine's territory. So we are still putting fierce pressure.
Тобто ви кажете, що немає закулісних домовленостей з Росією?
So there's no back deals with Russia.
No.
No, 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 no. There's a desire to see the implementation and a, and a, and a recognition that everything is connected to everything else.
Ні-ні-ні-ні. Є бажання бачити імплементацію та визнання того, що це все пов'язане між собою.
Uh, you know, the O S C E doesn't have full movement of the kind that it needs.
О Б С Є не має тих можливостей пересуватися, які вони потребують, щоб контролювати відвід важкого озброєння.
Heavy weapons have been reclaimed. You know, we're not seeing on the part of the separatists the implementation they need.
Але водночас, звісно, ми закликаємо і український уряд.
By the same token, of course, we're gonna ask the Ukrainian government, as, as you know, Biden, uh, Vice President Biden likes to say, you know, you, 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 you gotta be, sque-, you help us when it's, when you're squeaky clean, it allows us, uh, to argue from the
Як любить казати віце-президент Байден, ви допомагаєте нам, коли ви бездоганно чисті. Це дозволяє нам захищати вас із якомога сильнішої позиції.
Help us
strongest,
Так, він каже,
you.
from the strongest possible position.
допоможіть нам допомогти вам.
Um, again, um, Ukraine, in nineteen ninety-four, Ukraine gave up nuclear weapons uh, and uh, got guarantees from the United States, from England, uh, to for territorial integrity.
І все ж я хочу повернутися у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Україна відмовилась від ядерної зброї і отримала гарантії від Сполучених Штатів та Великобританії щодо територіальної цілісності.
Um, do you think United States and uh, international community did enough to actually help Ukraine?
Чи, з вашої точки зору, зробили Сполучені Штати та міжнародна спільнота достатньо для допомоги Україні? І не лише словами і дипломатією, але й іншими засобами?
Uh, not only with words and diplomacy, but maybe
Well, I think probably what you're alluding to, if I had to guess, is, uh, lethal assistance, which is something, uh, a lot of Ukrainians have asked for along the way.
Я розумію, на що ви натякаєте, на летальну допомогу. Це те, про що просили увесь цей час багато українців.
I think we made the judgment that a military solution was gonna be disastrous for everybody.
Ми зробили висновок, що військове вирішення було б катастрофою для всіх.
And yes, that's the approach that President Putin has pursued in order to achieve his ambitions as it relates to Ukraine.
Так, це підхід, який використовує президент Путін для того, щоб досягти своїх амбітних цілей в Україні.
Uh, but to, you know, double down on that and try to out-militarize Putin, it was just gonna have meant a lot of heartache, uh, for more Ukrainian people even that have been, have been affl-, afflicted by this conflict, uh, up to this point.
Однак, подвоївши ставки та спробувавши надати більше зброї, ніж надав Путін, ми матимемо більше болю для українців. Постраждає значно більше людей, аніж досі внаслідок конфлікту.
So I understand the frustration people feel. We've given a lot of non-lethal assistance, nearly three billion dollars in loans and other forms of assistance.
Але я розумію розпач людей. Ми надали багато нелетальної допомоги, близько трьох мільярдів доларів у позиках та іншої форми допомоги.
We're now investing, as you know, very deeply in the justice sector and the anti-corruption efforts.
Зараз ми багато інвестуємо у сфери правосуддя та антикорупційні зусилля.
And, you know, I think time is gonna show that this, uh, policy posture that, that, uh, wasn't a chest-thumping posture necessarily, although I did a little bit of that in the, in the Security Council, but was about isolating Russia, showing the economic and political costs of trying to, again, undertake nineteenth century behavior in the twenty-first century.
Я думаю, час продемонструє, що така політика не бити себе в груди, хоча я робила це у Раді безпеки, а ізоляція Росії, демонстрація економічних та політичних наслідків за спробу поведінки сімнадцятого століття у двадцять першому. Все це позначається на Росії.
That is taking its toll.
Через це Росія таки пішла на Мінські угоди.
It's the reason Minsk was agreed to probably in the first place. It's the reason there's been any implementation of Minsk.
Я дивилась на статистику, яка демонструє, що у дві тисячі тринадцятому році російська економіка становила одну восьму частину американської економіки.
Again, there hasn't been nearly enough on the Russian side. But I was looking at a statistic, you know, that showed that, uh, in two thousand thirteen, the Russian economy was one-eighth the size of, of the United States.
Зараз вона складає одну шістнадцяту.
Now it's one sixteenth the size.
Це оцінка, яку дають фінансові рейтингові агентства, такі як Moody чи Standard енд Poor, російській економіці.
You know, the, the junk bond status, uh, that, that Russia has been given, uh, by Moody's and S and P. I mean, the, the, this isn't good for, for the Russian elites.
Це невтішні цифри для російської еліти, для російського уряду і для президента Путіна.
It's not good for the Russian government. It's not good for President Putin.
Чи це нам дало той результат в Україні, до якого ми прагнемо?
So has it given us the return for Ukraine that we seek?
Поки що ні.
Not yet.
Але ми знову ж таки, якщо подивитися загалом на санкції в історії, за умови, що ми будемо об'єднані, саме тому спільна позиція США та Європи дуже важлива, це ті заходи, які принесуть результати з часом і змінять розрахунки певних людей з часом.
But I think, again, if you look at sanctions generally in history, provided we can stay united, and this is where American and European unity are so important, uh, these are measures that take their toll over time and change, uh, people's calculuses over time. And I think in the end, the Ukrainian people will see that this was the approach, uh, that was the right approach things considered.
Я думаю, в кінці кінців український народ побачить, що це був правильний вибір.
You, you know President Obama very well, and you once said that he has the right judgment.
Ви прекрасно знаєте президента Барака Обаму і якось казали, що довіряєте його рішенням.
So you think this is the right
Тож ви вважаєте, що його
I
judgment?
рішення з цього приводу вірне?
hope I've said that more than once since I've worked for him for almost a decade of my life.
Сподіваюсь, я казала це більше, ніж раз, бо працюю в його команді вже майже десять років свого життя.
Yeah, I mean, I think I, I you know, given you've seen um, the, some of the comments that President Obama has made, uh, you know, to go tank for tank with President Putin in this context,
Можна було побачити з коментарів, які він робив публічно, що змагання по формулі «танк за танк» з Путіним у цьому контексті.
How about javelins?
А як щодо джавелінів, протитанкових ракет?
How about anti-tank um, missiles?
I, I you know, fundamentally for every javelin on, on, uh, on one side, there's, there's unfortunately a much larger piece of hardware that, that President Putin could have, could have brought to bear.
Якщо дивитись на це фундаментально, то на кожен джавелін Путін може відповісти, надавши протилежній стороні значно більше військове устаткування.
Again, I understand uh, the frustration that people feel.
Знову ж таки, я розумію розчарування людей.
Uh, I do think we've been there.
Ми це проходили. Зі свого боку можу сказати, те, що я роблю щоденно в ООН, це також захист, хоча в іншому вигляді.
Uh, certainly what I do at the U N every day is a different form of defense. Uh, I know it's not javelins, um, but it's a, a way of, of, uh, of defending the rights of the Ukrainian people, the integrity of the country, and, and frankly, the norms of the international order.
Це, звісно, не джавеліни, але це метод захисту прав українського народу, цілісності країни та норм міжнародного порядку. Тож усе це разом із сильною позицією щодо санкцій, збереження політичної волі, мобілізація коаліції підтримки.
So that combined with staying strong on the sanctions, not losing our will, mobilizing uh, a coalition.
Знаєте, є чимало країн в Європі, які були скептичні місцями щодо санкцій, або які боялися, що самі постраждають від цих санкцій.
I mean, a lot of the countries in Europe that are have been skeptical over the, the months and years about sanctions are ones that themselves have been economically affected by this.
Втримати цю коаліцію дуже складно, але надзвичайно важливо.
Keeping that coalition together has been very difficult, but extremely important. And again, doing javelins or, or some of the other forms of lethal assistance may have jeopardized the sanctions coalition that we were putting in place.
А надання джавелінів чи будь-якої іншої летальної зброї може поставити під загрозу коаліцію із санкцій, яку ми створили.
So everything is connected to everything else. Uh, as I said on Minsk, it's also true of the international response, and we just have to hold firm until we see the implementation that we need.
Тож все між собою пов'язане, і ми повинні бути непохитними, поки не досягнемо бажаної мети.
І останнє запитання.
And the last question, um, how do you see Ukraine in, let's say, five years?
Якою ви бачите Україну через п'ять років?
Uh, do you see Ukraine part of Europe?
Чи буде Україна в Є С? Чи закінчиться війна?
Maybe, maybe stop war, whatever. How do you, how do you see Ukraine?
Um, well, uh, first of all,
Українці запрошують до уряду іноземців.
Maybe you would be part of, <laughs> go there, <laughs> help them.
Може, ви поїдете працювати до українського
uh,
A lot of Americans are
уряду?
you,
Ніколи не
do.
you never know.
знаєш.
<laughs>
You never know. Uh, I got my hands full now, uh, not least defending uh, Ukraine and, and you know, pushing for Minsk implementation.
Я зараз досить зайнята, принаймні тим, що захищаю Україну.
But I think perhaps um, the, the part of this that is thoroughly within the control of the Ukrainian people is Ukraine's own democracy.
Я гадаю, напевне, часткова ситуація в Україні є під контролем українського народу і української демократії.
So Ukraine, on, when it comes to Minsk, Ukraine depends on the international community standing strong and insisting on implementation.
Коли мова йде про Мінські угоди, ситуація в Україні залежить від того, щоб міжнародна спільнота була рішучою і наполягала на виконанні угод.
But when it comes to very, very difficult political confrontations, the marginalization of corrupt people, uh, the training of a different kind of judiciary, you know, the new police that are now deploying with pride, uh, you know, in Ukrainian cities, what, what we need to see first and foremost is in five years' time, when someone gets stopped at a traffic light or they need to get, you know, their electricity put in, that they don't have to worry about paying a bribe in order to do it, you know, that they can trust their institutions.
А коли йдеться про дуже-дуже складну політичну конфронтацію, маргіналізацію корумпованих людей, створення суддів іншого формату, створення нової поліції в українських містах, через п'ять років ми маємо бачити ситуацію, коли, в першу чергу, когось зупинили на світлофорі, а водій не повинен переживати за сплату хабаря. Коли люди відчуватимуть, що вони можуть довіряти державним інституціям.
Now, I say this, we, I, I am in a country that's a very, a very well-established democracy.
Україна наразі переживає надзвичайно складний політичний період.
We've been at it a long time, and the trust of the American people in our institutions is at an all-time low.
Можна відчувати, що вона дуже поділена, і дехто вже забуває про мрії революції.
So I'm not in a glass house, but I think right now Ukraine's at an extremely difficult political time where, where it can feel very divided, and as if somehow the dreams of the revolution uh, have been forgotten by some.
І я лише закликаю український народ чітко зосередитись на тих завданнях і ідеях, за які вони стояли на Майдані.
And I just urge the Ukrainian people to, to focus squarely on what the Maidan was about.
І щоб українська влада була відповідальною перед українським народом. І щоб українські лідери робили те, заради чого в країні відбулася революція.
And, and Ukrainian people holding the leadership accountable and the leadership doing what the revolution was all about.
Ці питання залежать від самих українців, а ми зі свого боку будемо робити все, щоб російська агресія відступила.
That's within Ukraine's control, and we will stand with you to ensure that this Russian aggression is rolled back.
Thank you so much.
Thank you.
Дуже дякую вам.
Thank you.
Дуже дякую.